І в мережі з'явились перші кадри після прильоту в п'ятиповерхівку. Одну з сімей заблокувало у квартирі, і вийти вони звідти не могли, оскільки був ризик того, що бетонні плити заваляться на них.
Я боюсь. Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится! Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди, папа!
Уйди, нас спасут, Никита, уйди, выйди отсюда быстрее. Папа, не надо, пожалуйста.
Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Як зараз виглядає п'ятиповерхівка, по якій влучили росіяни, показали наші колеги з Радіо Свободи. Обвалений під'їзд досі димиться, хоча вогню вже немає. На місці працюють пожежники та спецтехніка. Територію поряд з місцем влучання огородили стрічкою.
І поки триває пошуково-рятувальна операція, біля будинку стоять рідні та знайомі людей, які досі можуть бути під завалами. Вони очікують, що рятувальники винесуть їхніх близьких живими.